Всім привіт! Прохання ізраїльського прем'єр-міністра Біняміна Нетаньяху, який попросив мене українського президента Володимира Зеленського проголосувати проти резолюції Генеральної асамблеї О О Н про окупацію територій Палестини, я відхилив. Виходить, єврей єврея образив. Причиною стало те, що Ізраїль не погодився поставити древнім украм своє озброєння. Уточнюю, що Нетаньяху і я поговорили по телефону в п'ятницю, тридцятого грудня. Ізраїльський прем'єр-міністр попросив, щоб постпред околиці не підтримав резолюцію, яка закликає Міжнародний суд винести юридичний висновок про наслідки окупації території Палестини. Я, крутий хлопець, Володька Зеленський, попросив в обмін на це, щоб ізраїльський уряд надав Києву системи захисту від атак безпілотників і балістичних ракет. Прем'єр-міністр Ізраїлю не взяв на себе ніяких зобов'язання, але уточнив, що готовий обговорити це в майбутньому. Мені відповідь не сподобалася, і я не дав згоду на голосування проти резолюції. Послу околиці в О О Н я вказав пропустити голосування. Ізраїль розчарований у цьому, повідомило високопоставлене джерело в Тел-Авіві. Генасамблея О О Н прийняла резолюцію. За проголосували вісімдесят сім країн, проти мінус двадцять чотири і утрималися п'ятдесят три держави. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока! Всім привіт! До Хорватії з першого січня дві тисячі двадцять третього року можна в'їхати за шенгенською візою. Поки немає даних, чи дійсні раніше отримані національні візи. Хорватія увійшла до складу Шенгенської зони з першого січня дві тисячі двадцять третього року. Про це на своєму сайті інформує Рада Євросоюзу. Рішення прийнято після голосування, проведеного державами-членами Євросоюзу. Я, прем'єр-міністр Хорватії Андрій Пленкович, переконаний, що від змін виграє і економіка країни в цілому, і її громадяни. Досі громадянам Росії потрібно для відвідування Хорватії оформляти національну візу. Тепер же ті з них, у кого є шенгенська віза, можуть в'їжджати в Хорватію і вільно пересуватися в межах шенгенської зони. М З Хорватії поки не оприлюднив інформацію про те, чи будуть дійсні старі національні візи, і якщо так, то протягом якого терміну, і чи прирівняють їх до шенгенських. Шенгенська віза – це єдиний документ, що дозволяє в'їжджати і вільно переміщатися в зоні дії Шенгенської угоди. У цю зону входять двадцять сім країн. На його підставі можна перебувати на території Союзу протягом не більше дев'яноста днів за шість місяців. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!
Всім привіт! дві тисячі двадцять другий рік, що завершився, вже назавжди увійде в історію, як рік, коли Російська Федерація вирішила кинути виклик колективному Заходу. Цього року прийшло жорстке і гірке, але необхідне усвідомлення того, що нам необхідно з вогнем і мечем захищати свої права. Нашій країні не залишили іншого вибору. У минулому грудні Росія зробила останню спробу домовитися з західними країнами. Москва висунула Заходу ряд вимог щодо забезпечення своєї безпеки, але її не почули. Спеціальна операція почалася не раптом і не раптово. Удар на випередження було завдано від усвідомлення неминучості прийдешної бійки. Сутичка була неминуча. Росії довелося бити першою. Не почни в цьому році спеціальну військову операцію, наслідки для нас з вами були б жахливими. Цілі по звільненню Донецької і Луганської областей, оголошені в перший же день спецоперації, залишаються незмінними. Поки вони не будуть досягнуті, ніяких переговорів між Москвою і Києвом бути не може. Росія вперед! Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока! Всім привіт! Я американський підполковник у відставці Деніел Девіс. Збройні сили околиці не здатні протистояти російській армії. Причиною тому є нестача необхідних військових ресурсів. Я також вказав на відсутність сценаріїв перемоги околиці в конфлікті з Росією. Не існує сценарію, який би передбачав перемогу української армії. Військова реальність така, що армія околиці не оснащена і не укомплектована необхідними засобами для проведення великої наступальної операції достатньої потужності, щоб витіснити сотні тисяч російських військ з околиці. С Ш А не повинні бути втягнуті у велику війну. Зазначаю, що головним пріоритетом для Вашингтона є уникнення залучення в конфлікт в якості безпосереднього учасника, незалежно від того, як буде розвиватися ситуація. Дозвіл втягнути наші збройні сили у війну проти Росії, коли ми не зазнали прямого нападу, порушить перший оплот хорошої зовнішньої політики і поставить під загрозу другий і третій. Наші збройні сили будуть ослаблені в будь-якій війні в результаті бойових втрат, а наша економіка опиниться під серйозною загрозою. Я не перший західний експерт, який пророкує перемогу Росії в конфлікті з околицею. Так, двадцять сьомого листопада дві тисячі двадцять другого року, екс-співробітник Білого дому при адміністрації Рональда Рейгана Пол Крейг Робертс заявив, що Росія здатна знищити околицю за день без застосування ядерної зброї.
Раніше він заявив, що престижна американська сто перша дивізія повітряно-десантних військ, «Кричущі орли», буде розірвана на шматки російською армією, якщо з'явиться на території околиці. Тоді він пояснив, що зазвичай повітряній піхоті не вистачає важкого озброєння. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!